Кадрова політика ХАЕС спрямована на оновлення персоналу та передачу досвіду попередніх поколінь. Колектив хімічного цеху регулярно поповнюється молодими фахівцями. Серед тих, хто нещодавно працює на ядерному підприємстві, Оксана Сопрук. Дівчина здобула спеціальність хімічні технології та інженерія в Національному авіаційному університеті. Протягом студентських років займалася науковими розробками, які стосувалися сорбентів. Активна та енергійна Оксана одразу проявила свої здібності. Уже в 2023-му посіла перше місце у стаціонарному конкурсі та взяла участь у галузевому конкурсі.
Це був дуже цікавий досвід, так як побачити іншу станцію, перейняти якісь їхні методи, їхні підходи до якоїсь роботи – це дуже цінно, і потім щось можна впровадити і в своїй лабораторії.
Робота, яку виконує персонал хімічного цеху і, зокрема, спеціалісти лабораторії, ця робота важлива для систем безпеки АЕС. Тому тут необхідно не лише бездоганно володіти знаннями, а й мати високий рівень відповідальності.
Ми контролюємо реагенти, які приходять на станцію, щоб вони відповідали вимогам СОУ. Адже це дуже важливо, так як вони дозуються в теплоносій. Важливо, щоб реагенти поступали досить якісними. Також наша група займається приготуванням реактивів для водно-радіохімічної лабораторії. І ми перевіряємо всі реактиви, які надходять в хімічний цех.
Зараз Оксана Сопрук разом з колегами з-поміж інших завдань освоює нове обладнання, зокрема рідинний іонний хроматограф, а також проводить дослідження для Ради хіміків для того, щоб розширити сферу застосування приладів і використовувати їх не лише для вимірювання водних середовищ, а, наприклад, якості реагентів. А у вільний час Оксана разом із колегами бере участь у благодійних турнірах, які відбуваються на Хмельницькій АЕС. Особливо дівчина любить велоспорт.
Мені дуже подобається, що станція проводить різного роду благодійні заходи. Мені подобається, що до них можна долучитися будь-кому, оскільки приїжджають люди з різних міст України, це ж також можна і познайомитися, обмінятися якимось досвідом, також випробувати себе.
Оксана Сопрук завжди активно допомагає нашим воїнам, підтримуючи волонтерські ініціативи, тому що одним із найпалкіших бажань дівчини є праця у мирній та незалежній державі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».